Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Зараз у Стокгольмі -8, а у Києві, я дивився, мінус 12. Тобто у Стокгольмі не так холодно, але це ситуація на зараз. Бо, наприклад, на вихідних було досить холодно, по Швеції були рекордні морози, особливо на півночі країни. Там було десь мінус 36, мінус 32. Але от найхолодніше у Швеції це було село Квікйок, і там було мінус 43. Це, звісно, вплинуло на життя, і на півночі були де-інде перебої з електроенергією, були скасовані поїзди, тому що через часткове обмороження боялися, що поїзди просто можуть застрягнути десь. Якщо говорити про південь Швеції, де не було так холодно, але все одно був сніг та сильний вітер, сталася ситуація в південному регіоні Сконе, де на трасі Е22 застрягла майже 1000 автомобілів, тобто утворився величезний затор. Упродовж двох діб аварійні служби, їм довелося визволяти людей з того затору, довелося розрізати в декількох місцях відбійник для того, щоб машини могли виїхати. Багато людей просто покидали свої машини та йшли пішки до найближчих міст. На півночі Швеції місцеві журналісти розповідали, наприклад, про такі ситуації, про те, що, наприклад, коли сталася пожежа в одному з будинків, приїхали пожежники і було її важко загасити через те, що просто не запускалися насоси. Інша історія, наприклад, про фермера. Через такий мороз відключили електроенергію і була проблема в нього, в його корівнику, що тварини просто замерзали. Але якщо казати взагалі про таку погоду у Швеції, то оскільки це північна країна, то в цілому шведи кажуть, що немає поганої погоди, але є невідповідний одяг, тому навіть у таку погоду дуже багато шведів займаються спортом. І навіть, знаєте, днями в Стокгольмі в мінус 15 я побачив одразу трьох людей, які бігали. Тобто вони були обмороджені, з обмороженим волоссям, обмороженою бородою, але люди все одно бігали.